І так, друзі, ну що, всім hello! Сьогодні це в нас вже шоста частина мого шляху до того, як я буду купляти квитки в той клятий Дубай, так як дівчина, ви самі знаєте цю всю історію, якщо не знаєте, який там мені ультиматум поставили, подивіться минулі відоси, і вже з двохсот доларів я завдяки стратегіям дійшов до вісімсот доларів. І сьогодні хочу дійти близ, ближче до однієї штуки баксів, і там вже можна вибрати вже квиточки, там десь там двох-трьохзірковий якийсь отельчик. Коротше, друзі, дивіться, ситуація наступна. Сьогодні буду торгувати по нашому безкоштовному боту, який доступний для всіх, і подивимося, що воно з цього вийде. Буду заходити в угоду на сто п'ятдесят доларів на одну хвилинку. І подивимося, що з цього вийде. Але ж, друзі, не мог вам не сказати дуже важливий момент. Дивіться, тільки до кінця цього місяця, до кінця вересня в нас діє персональна акція для кожного з вас. Ви можете безкоштовно назавжди до кінця свого життя отримати безкоштовного нашого бота, який ось отак в такому форматі кожну хвилину видає нам сигнали. Плюсиком нашу віпку, в якій кожного дня ми видаємо ось такі прогнози, також безкоштовно. Нашу стратегію з індикатором Фрактал, нашу стратегію з індикатором Parabolic S A R, повністю тут все розписано, що та як робити. До речі, плюсом наш ще один торговий канал і наш чат, в якому ми спілкуємось кожного дня. Ось тут хлопці ведуть учет статистики. Тож, в цілому, тільки до кінця місяця ви це можете забрати безкоштовно. Бонусом ви також можете забрати ще одну нашу текстову стратегію, яку ви можете прямо зараз бачити на екрані, яку я гортаю ось ось. Тож, в цілому, задля того, щоб це все забрати, вам потрібно лише перейти в мій основний телеграм-канал. І ось отут, коли ми публікуємо ось такі наші набори, які ви бачите прямо зараз на екрані, просто в них писати плюсик мені та використовувати цю можливість. Або ж, якщо ви з Ютубу, то просто пишіть «Річ, привіт, я з приводу акції», і ви без черги до кінця місяця будете сюди додані. Тож, посилання на ось цей свій телеграм-канал зі всіма стратегіями та з цією акцією я залишу в, давайте, коментарях під цим відосом. Тож переходьте в коментарі під цей відос, забирайте цю акцію і випробовуйте свій шанс. Так як підписка тут вже назавжди, типу, ти один раз зайшов і в тебе цей бот, віпка, та це все залишиться назавжди. Тож, будемо тебе, тебе тут чекати. А зараз поїхали далі до праці. Тож, ось отакі справи. Ще раз кажу, друзі, це ваш вибір, хочете, не хочете, там дивіться самі. Посилання, якщо вам цікаво, залишу в коментарях. І так, прямо зараз давайте обираємо A U D U S D, на ній поторгуємо, обираємо A U D U S D і сигнал на підвищення. І я натискаю купити на сто п'ятдесят доларів догори. Фух, і якщо зараз графік піде у нас догори, я зроблю плюс сто тридцять вісім доларів. Якщо графік піде донизу, я втрачу сто п'ятдесят.
Але ж, ну, чесно кажучи, бот аби як сигнали не видає, тож я йому довіряю повністю. І тепер давайте подивимося, що у нас з того вийде. В цілому ми бачимо, що графік летить донизу у нас спочатку, але ж просто подивіться, як далі він летить в нас догори. Коротше, я не знаю, як працює цей бот. Ви просто подивіться, ми спочатку летимо дуже сильно донизу, потім бот каже, ні, заходимо до гори, заходимо до гори, і ідеальний плюсик в нас йде угода, я не знаю, ну, цей бот просто набагато умніший любого досвідченого трейдера, так як я не знаю, як він там працює. Ось бот, ось угода. Просто лети... спочатку летіли донизу, бот сказав, заходимо до гори, і ми летимо до гори. І просто п'ять секунд, друзі, і сто тридцять вісім баксів мені на кишеню. Так, дивимось. Бам. Фух, у мене вже дев'ятсот сорок доларів, друзі. Ви бачите цей результат чи ні? Ну просто напишіть мені в коментарі, що ви з приводу цього думаєте. Чесно кажучи, з двохсот доларів, при тому, що я ніколи в трейдинг не вірив, я дійшов до, з двохсот доларів до дев'ятсот сорока одного бакса. Тож, в цілому, ось такий результат ми маємо. Друзі, ще раз нагадую за, за нашу акцію, посилання буде в коментарях. Ось такі топові сигнали видає нам наш бот. Тож, ще, помимо цього, як я вам вже казав, ще є віпка, наші фрактал-стратегії, параболік сар стратегії, купа, купа, купа всякого контенту. Тож, ось така двіжуха. Що, вже потихеньку можна починати обирати квиточки в Дубай. І сподіваюся, що, не знаю, що в мене все вийде. Чекайте влог з Дубаю, ну як на мінімум мені потрібно тисячі три доларів, щоб туди, туди спокійно полетіти, але ж це не така велика сума, типу теж на десять тисяч баксів потрібно, при тому, що в мене вже штука є. Тож, сподіваюся, що в мене все вийде. Друзі, ну а ви ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, так як, ну, хто ж, ви, ви ж дивилися цей весь шлях, як же ж там без Дубаю, ну. Я, я сподіваюся, що вам це все взагалі цікаво. То що, всіх обійняв, завтра будемо вже ввечері, мабуть, доходити до однієї тисячі доларів. Тож, всім велике дякую за перегляд, чекаю вас в своєму телеграм-каналі «Акція» до кінця місяця.